Привіт, друзі! Сьогодні друге березня, я починаю свій рукодільно-вишивальний тиждень, але вже сьогодні четвер, тому я думаю, що відео я відзніму за два тижні. От, розпочинаю сьогодні ось такий набір від фірми Буцила, такий фетровий чобіток. Я відзняла вам відео, огляд на цей набір сьогодні. Кому цікаво, можете подивитися попереднє моє відео. Підготувала вже фетр, я його перед початком роботи прогладила для того, щоб прибрати заломи, які виникають на шматочках фетру із-за того, що він в наборі складений. Роблю я це через вологу таку якусь тонку тканину, для того, щоб фетр не пристав до праски. У мене такий <laughs> досвід був, коли я нічого між тканиною не ложила, і в мене просто фетр, чи не знаю, з чим це пов'язано, розплавився чи що, і він прилип до праски. Ну і, звісно, добре, що це сталося десь на кутику в мене, і я потім побачила вчасно, і це ніяк не зіпсувало мені детальки, які потрібні були мені. Фетр, бачите, який став рівненьким. Ось, особливо тут були дуже сильні заломи. Він став рівним, тому виріб в результаті, коли ми його вже зробимо, буде також гарно виглядати. Ось такий великий білий шматок фетру тут був. Я його розрізала для того, щоб мені було легше зберігати в процесі створення цього чобітка, щоб його знову ж таки не складати, а він отак рівненько має зберігатися. Ну і буду далі продовжувати вже безпосередньо саму зборку чобітка.
Ранок п'ятниці, третє березня, дівчата, і я вам хочу показати, що я вчора пізно ввечері навишивала. А я змогла закінчити бекстіч на третій іграшці із фермою. Як бачите, дуже класно, красиво вийшло. Мені дуже подобається, дуже як вийшло. Взагалі ця іграшка, вона для мене була нескладною, і бекстіч ній теж вишивався дуже легко, тому що тут багато вишивається чорним кольором бека.
Можете помітити, що в мене ось ці фрузлики, що вишиваються ніби як гірлянда на фермі. Тут я їх робила в два оберти, а ось ці нижні зробила в один оберт. Так мені якось здалося кращим, тому що коли були вони в два оберта, отут внизу, вони якось трішечки на себе притягували увагу. В принципі, можна було зробити такі маленькі і ось тут, але вже, якщо чесно, мені не хочеться перероблювати. Червоні, гірлян... червону гірлянду, яка виконується червоними фрузликами, я теж зробила в один оберт. Та, також, мені так здається, акуратніше вийшло. Ну і, звісно, зробила сьогодні ще зранку, точніше переробила викладну нитку, тому що ну, не дуже гарно в мене перший раз вийшло. Та й зараз не ідеально, але вже теж не буду її робити. Краще, я думаю, що я вже не зроблю, залишу так, як є. Гарна іграшка вийшла. Бачимо, який в нас чудовий коник вийшов, сани. Дуже мені <laughs> подобається, як за допомогою трьох хрестиків виробник зобразив у санах <laughs> наявність подарунка. Десь цей чоловік їде, комусь везе подаруночок, або, може, вже привіз цьому фермеру. Чи він просто проїжджає мимо, ну, незрозуміло, чи цей фермер йому подарив цей подарунок. А також дуже класно вийшли ось ці дерева, вони повністю вишиваються беком. Нескладно робити. Я вишиваю по електронній схемі, дуже все легко. І виконувати бек по електронній схемі мені теж набагато легше, ніж по паперовій схемі. Ось така іграшка вийшла. Ну, а я сьогодні ще хочу ввечері почати вже збирати свій фетровий чобіток. Зараз поїду ще в магазин і придбаю бісер.
Ранок суботи, четверте березня, дівчата, і я покажу вам, що я змогла зробити вчора ввечері на своєму фетровому чобітку. Як бачите, <clears throat> я вже зробила одну руку Санти, розпочала робити його обличчя і розпочала робити його капелюх. Здавалося, небагато зроблено, але насправді я вчора так досить довго посиділа над цим процесом. А зупинилася ось на цій детальці. Я виконала стібки, пришила
паєтки. І ви можете побачити, що я відразу не вирізаю деталь, я її вже вирізаю після того, як виконаю всі декоративні шви. Тоді так легше, легше буде її пришивати, тому що якщо відразу вирізати, то краї фетру можуть почати осипатися, особливо це дуже помітно на маленьких деталях, ну, наприклад, ось на такій маленькій детальці. Тому б я радила, або ось, наприклад, на оцих листочках, тому б я радила спочатку вишити все на ній, а потім уже вирізати. Коли деталька вирізана, ми її безпосередньо починаємо пришивати до основи. Покажу вам діаграму. Як я вже казала, діаграма – це в нас свого роду така схема, по якій ми маємо виконувати хід роботи. Під номером один ми бачимо, це основа чобітка. Я не стала його відразу вирізати. Зроблю це трішки пізніше, тому що треба, треба повимірювати, щоб зійшлися ось ці дві деталі. Бо буває таке часто, що вона може бути або меншою, або більшою. Тому я вирішила поки що не спішить по контуру вирізати чобіток, а зроблю це згодом. <clears throat> Другу, під номером два була ось ця деталь, це частина рукава. І в діаграмі ми можемо побачити, що вона під циферкою два. Ця цифра не знаходиться в квадраті, це важливо, це означає, що ця деталь має пришиватися відразу до основи. Я, <clears throat> перш ніж її вишивати, вишила паєтки і потім вже <clears throat> вирізала і пришила її до основи, залишила невеличкий отвір, набила якимсь наповнювачем, ну, холофайбером або якимсь іншим. Я набиваю не дуже сильно, так, ну, і не дуже сильно, і не дуже мало, тому що коли сильно набити, то теж воно <clears throat> не дуже добре, як на мене, виглядає. Тому я так намагаюся в міру набивати. Другою деталькою рукава був ось цей манжет. Я також виконала декоративні, декоративний стібок, пришила паєтки і знову ж таки циферка три, яка не знаходиться в квадратику, говорить, що ця деталь, вона, ця цифра одна, тому вона пришивається безпосередньо на манжет. А вже наступна деталь, ось ця рукавичка, ми бачимо дві цифри поряд. Одна цифра чотири і п'ять в квадратику. Це означає, що цифра чотири – це деталь на фетрі,
яка йде на лицеву сторону. А інша цифра п'ять – це деталь, яка буде задньою стороною цієї деталі. На фетрі ми бачимо, що в нас теж всі деталі вони пронумеровані, тому їх, ну, легко знайти. Я користуюся прев'ю, щоб відразу зрозуміти, ну, наприклад, наступна, яка в нас деталь якого буде кольору. І на <clears throat> тому шматочку фетру відразу знаходжу і <clears throat> вирізаю, але ж знову ж таки я не вирізаю по контуру. Я спочатку оздоблюю, а потім уже її вирізаю так, як потрібно. Ось ці позначки, ну, ці цифри нам кажуть, що потрібно детальку зробити окремо, набити її, зшити. Ось як я зробила з цією рукавичкою, вона була повністю окремо. І потім її вже готово пришити до основи. Я не пришивала її, я її приклеїла клеєм. У мене, зараз вам покажу ось такий клей я тут в Празі знайшла. Ну, це, по суті, я так зрозуміла, аналог Момент Кристал. Він, в принципі, ідентичний, як на мій погляд. Треба буде ще собі купити, щоб було в запасі. І я цю деталь приклеїла. Так мені більше подобається. Я не люблю, коли деталі пришивають і на задній стороні видно стібки. Я намагаюся все робити так, щоб задня сторона фетру була повністю чистою. Так як фетр він такий товстенький, це можна робити, просто не повністю, ну, голкою протикати його, а робити так, ніби стіжки поверх фетру пришивати. Ось таке в нас обличчя Санти. Я тут виконала гладь, зробила очі, фрузлики біленькі, так? І почала робити капелюх ось такий, такі гарні листочки гостролиста з ягідками теж я зробила. Якщо ми знову подивимося на діаграму, то ми побачимо, що поряд з номером деталі в нас знаходиться значок. Цей значок означає, яким кольором бісеру потрібно пришивати паєтки. В наборі йде два кольори бісеру, це прозорий і червоний. Я їх відразу заміняю, заміняю на бісер Пресіоса, тому що в наборі той бісер дуже поганий, він дуже поганої якості. Я вам не рекомендую його брати, тому що він мало того, що він нерівний весь, то він ще якогось такого дуже мутного кольору, дуже негарний. Тому краще відразу його замінити на хороший бісер. Також в діаграмі ми бачимо, що є значки декоративних стібків, де яким стібком виконувати, яким кольором ниток, скільки складень, все в нас зазначено в ключі. Ось ми бачимо, наприклад, от, ось ці декоративні шви, вони виконуються стебловим стібком. Бачимо складення ниток, назву кольору і дані номери в Д М С. В принципі, нічого складного немає у виконанні цих чобітків. Мені дуже подобається, що виходить, дуже такий буде яскравий чобіток. Давайте вам покажу ближче. Обличчя ще я не зробила, як бачите, тут ще до його повного завершення потрібно ще багато зробити іншої роботи. Тут далі піде робота швидше, тому що тут деталі більш легші, великі, тому я думаю, що вже в наступному відео будуть значно більші просування. шосте березня, дівчатка, і я хочу вам показати, що мені вдалося повишивати за вихідні і е, за ранок понеділка. А повишивала я не так багато, закінчила лише бекстіч на четвертій іграшці. І на відміну від попередньої іграшки, ця вишивалася складніше, тому що бекстічем робилася ось ця черепиця на будинку, і робилася вона досить складно. Як бачимо, в нас також в цій іграшці використовувалася викладна нитка для оздоблення саней Санти. Також використовувалися фрузлики на ось цій гірлянді і фрузлики ось на цій гірлянді. Мені не дуже подобається колір цих фрузликів, доречним, мабуть, було їх замінити на більш такий жовтіший колір, ну, але вже хай будуть, які вже є. Дуже гарна вийшла ось така пара. Це така дама в капелюсі і чоловік, так, який несе подарунки. Ну і, звісно, головний герой – це Санта, який намагається а, пропхнути такий величезний мішок з подарунками в димохід. Мабуть, в цьому будинку живе дуже багато діток, які його чекають.
Так що ця іграшка вже завершена, і я можу вже приступати до наступної, до п'ятої. Також сьогодні ввечері планую попрацювати трішки зі своїм фетровим набором, ну а завтра вам покажу, що мені вдалося зробити. Ранок вівторка, сьоме березня, і я, дівчатка, показую свої просування на фетровому чобітку. Ось скільки роботи в мене вийшло зробити. Я зробила чобіток Санти, його тулуб, і також закінчила робити його капелюх. Капелюх повністю готовий. Також е, зробила ось такий об'ємний е, карман на тулупі. Ми бачимо за прев'ю, що в нього буде всовуватись ось така чудова цукерочка, яку я зроблю згодом. Ну і зробила ось цю окрему деталь, яку я приклеїла, але з однієї сторони, де це можна було зробити, я пришила. На всяк випадок. Коли є можливість пришити такі деталі, я це роблю. Коли немає можливості, то я просто приклеюю. Непогано вийшло. Ось бачите, якщо ви помітите, тут ніби утворилася ось така виямка. Це із-за того, що я мало туди додала наповнювача. Тому я сьогодні хочу зробити ось тут акуратненько розпустити те, що я зшила, і все ж таки додати наповнювача, і щоб ось такої виямки не було. Тому я звертаю вашу увагу на те, що потрібно слідкувати за тим, щоб в міру набувати, і щоб не було мало і не було багато, тому що це потім видно дуже на роботі. Дівчата, прийшла до себе на роботу і побачила ось таку красу. Хтось приніс хендмейд, отака класна корзинка чи тарілка, я не знаю, як це назвати. І отакі от красиві яєчка пасхальні. Зроблено це із такого от шнура. Дуже красиво, дуже мені сподобалось. Я би теж не відмовилася від такої мати. Сюди б дуже гарно було б складувати якісь такі е, вишиті подушечки. Але це ще не все. Покажу вам ось, дивіться, яка тут колекція. Які хочеш. На різний розмір, різного кольору. Ось така є рожевенька. Ось така дуже класна, така теж ніжна. І така. От. Отака квадратна. Ой, прямокутна, вибачте. Дивіться, яка класна, дуже гарна. І така от чорна. Красива, ну, шикарна. Не знаю, хто це робить, але дуже красиво. дев'яте березня, дівчата, четвер, я вирішила вам показати, що мені вдалося повишивати і зробити в своїх процесах за два дня. У вишивці я розпочала
П'яту іграшку, ось цю таку пекарню. Ну і давайте подивимося, що в мене вишито вже на канві. Вишито ось стільки. В принципі, я задоволена результатом, тому що ця робота була зроблена вчора, в середу. Буквально декілька годин мені вдалося повишивати, тому просування, хоч і незначні, але я ними задоволена.
Ще хочу показати свої просування на чобітку. Як бачите, я змогла вже зробити другу сторону тулупа Санти, ще один йому чобіток зробила. Ось такий ще один об'ємний карманчик пришила. І мені потрібно вже наступним робити ось цю деталь. Але я не можу її зробити, поки не пришию ось такий шнур. Тут він у нас ніби, ну, зображує як канат, так, який прикріплений до якора. І я не знаю, чи мені його робити так, як радить виробник із ниток муліне, сплести кордінг, чи, можливо, подивитись в якомусь рукодільному магазині вже готовий шнур і тільки його пришити. Тому ці дні хочу зайнятися цим питанням, з'їздити в магазин, ну і подивитися, що там є в наявності. Сюди б міг би підійти якийсь золотий шнур, також може й підійти будь-який звичайний шнур, я думаю, який, в принципі, був би дуже схожий до справжнього канату, так, який використовують моряки. Не знаю, буду думати, ну і далі вам потім покажу. тринадцяте березня, дівчата, понеділок, і я хочу вам показати, що мені вдалося вишити за вихідні. Насправді вишивала я всього лише один день, це чотириста хрестиків ось на іграшці. Всі остальні дні я була зайнята, займалася оформленням документів, і це дуже мене виснажувало, тому що холодно, тому що великі черги, це все <laughs> трішечки, так знаєте, хвилююче. Приходила і мені вже не хотілося ні братися ні за фетр, ні за вишивку. Але поки я чекала в черзі, я мала змогу пройтися торгівельним центром і знайти там магазин галантереї. І я купила там декілька шнурів для мого фетрового чобітку. Ось такі шнури я придбала. Два із них золоті, але різно, різної товщини, і один ось такий звичайний. Вони мені потрібні для фетрового чобітка. Якщо ми подивимося на прев'ю, то ми побачимо, що на чобітку використовується в якості оздоблення ось такий шнур або канат, який робиться згідно інструкції з муліне, з двох кольорів муліне, здається, якщо я не помиляюсь. Але із муліне мені не хочеться його робити, я хочу пришити вже якийсь готовий шнур, і тому мій вибір от впав на отакі. Зараз ми з вами разом <clears throat> спробуємо їх прикласти і подивитися, що у нас з цього вийде. Дивіться, <clears throat> я так думаю, дуже б гарно було б використати ось цей шнур. Він, звісно, що дуже такий красивий, блискучий і, ну, на новорічному чобітку гарно б виглядав. Зараз почекайте, сфокусується. Але в мене є побоювання, що з часом цей <clears throat> шнур може <clears throat> потемніти, так само, як металік, наприклад, на моїх деяких роботах. Тому я не знаю, мені він подобається, звісно, якби в готовому вигляді він класно буде поблискувати, так? Але ж, знову ж таки, я не знаю, як він себе поведе потім з часу. Він скручений з якогось металіку, чи навіть не з металіку, а із люрекса. От знаєте, така ниточка люрекс. От він обкручений саме такою ниточкою. Зараз я намагаюсь вам сфокусувати, якщо вийде, звісно. Бачите? З такого от люрексу. І я не знаю, як ця, як ця нитка потім буде далі себе вести, чи вона якось не зміниться. Ще є ось такий, він трішечки, він трішечки, трішечки тонший. Ну, але, не знаю, теж би непогано було. Тому я ще думаю, точно не скажу вам, який я буду використовувати, але, можливо, краще було б використати ось цей шнур. Де б його вам так показати? От, він би теж непогано виглядав. Дивіться, мені здається, дуже прикольно. Він теж трішечки поблискує, але більше так, такий, ніби у нього відблиск атласу, так? І він дуже добре імітує саме от канат, так, який, який використовують моряки. Мені здається, теж класно виглядав. Єдине, що <laughs> я купила всього лише метр, і його, на жаль, мені не вистачить. Але нічого страшного, в принципі, для однієї сторони чобітка поки мені Потрібно працювати з цією стороною, мені його вистачить. А вже, я думаю, що в кінці тижня або на початку тижня мені знову треба буде їхати і дізнаватися, що там з моїми документами, тому що так подати мені їх і не вдалося, бо виникли певні труднощі, то я би зайшла знову в той магазин і просто докупила б цей би шнур. Ось такий він, бачите? Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, який краще шнур би підійшов. Мені було б дуже цікаво. Ну, а на цьому, дівчатка, я буду закінчувати свою, точніше, свій такий, мабуть, рукодільний щоденник, так? Надіюсь, вам сподобалося зі мною провести ці дні. Ну і бажаю вам міцного здоров'я, всього-всього найкращого і якнайшвидшої нашої перемоги. Слава Україні, дівчатка!